Привіт! Яка найменша річ, яку ви можете собі уявити? Звісно, скоріш за все, це залежить від вас, точніше від того, наскільки гарна у вас уява та фантазія. Так, це вірно. Але все ж таки, проведіть цей невеличкий експеримент. Який розмір буде мати щось дуже й дуже маленьке, найменше у всесвіті, на вашу думку? Можливо, це буде атом, або протон, або кварк, або глюон. Але я задам вам ще одне питання. Чи зможете ви собі уявити щось, що має настільки маленькі розміри, як довжина Планка? Чули про таку? Давайте дізнаємось більше подробиць разом. А для початку я хочу висловити навпаки величезну подяку підписникам, спонсорам на Ютубі та меценатам на BuyMeACoffee. Ваша допомога дуже потрібна для подальшого розвитку канала. Хто ще не доєднався до цієї чудової команди, та якщо вам подобається те, що я роблю, то, можливо, ви бажаєте долучитись до матеріальної допомоги каналу. Тоді ви легко знайдете всі посилання в описі до відео. Крім того, щотижня я створюю щось нове і, як мені здається, цікаве відео, тому, якщо вам це подобається, натисніть кнопку підписатися, щоб не пропустити наступних випусків. А ми почнемо нашу подорож. У сучасних фізичних теоріях планківська довжина не має чіткого фізичного змісту, але є предметом інтенсивних теоретичних досліджень. Оскільки планківська довжина значно менша, ніж будь-що досяжне за допомогою сучасних вимірювальних пристроїв, немає ніякої можливості вивчити її безпосередньо. Тому в цій подорожі ми будемо рухатися за найбільш цікавими теоріями. Отже, планківська довжина дорівнює приблизно одній цілій шістдесятим помноженій на десять в мінус тридцять п'ятому ступені метрів. Іншими словами, це дуже й дуже, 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 дуже мало. Через це очевидно, що ми не можемо почати з того, щоб одразу уявити цю довжину. Спочатку нам потрібно трохи потренуватися, інакше ми ризикуємо отримати серйозні травми уяви. Тож спочатку ми уявимо дуже маленькі речі, але ті, які хоча б можна простіше описати. А потім почнемо рухатися вгору, або точніше вниз, до довжини Планка. На початку тисяча вісімсотих років Джон Дальтон відродив ідею атома, спочатку теоретизовану стародавніми греками. У його початковій моделі атом був найменшою одиницею матерії, і його не можна було розділити, що в цілому і відобразилося в його назві.
Також раніше вважалося, що атоми не можуть бути створені і їх не можна знищити. Отже, у нас є атом водню, як найпростіший. І він дуже маленький, набагато менший, ніж ми можемо побачити навіть за допомогою найпотужніших мікроскопів. Але ж ми підемо глибше. Розмір атома водню становить тридцять один пікометр, або три цілих одна десята помножити на десять в мінус одинадцятому ступені метрів. Давайте просто розглянемо це в більш зрозумілій перспективі. Якщо я візьму звичайну піщинку, потім збільшу її так, щоб уздовж кожної сторони було тридцять кілометрів, в такому випадку розмір атома був би розміром цієї самої піщинки. Ось наскільки маленькі атоми. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році Ернест Резерфорд провів експеримент, під час якого вистрілив позитивно зарядженими альфа-частинками у дуже тонкий шар золотої фольги. Він виявив, що більшість цих частинок пройшли прямо крізь перешкоду, без будь-яких відхилень. Це означало, що атоми складались, у лапках звичайно, здебільшого з порожнього простору. О, а це вже стає цікавіше. Тож уявімо ядро всередині атома. Щоб зробити все простіше, пропоную знову уявити атом водню, адже ядро цього атома – це лише один протон. Ми вже знаємо, що атоми – це здебільшого порожній простір. Але насправді я мав на увазі майже повністю порожній простір. Покладемо, що це розмір атома. Так ось ядро буде таким маленьким. Трошки спрощу уявлення. Якби атом був розміром з Олімпійський стадіон в Києві, якщо ви його не бачили, тоді просто уявіть будь-який інший великий спортивний стадіон, то його ядро буде розміром із кульку в центральному колі. Це і буде розмір протона, який дорівнює одиниці помноженій на десять в мінус п'ятнадцятому ступені метрів. Але чи можемо ми стати меншими за протон? Безперечно, ба більше, обов'язково. Протони складаються з кварків. Три кварки утворюють один протон. Для звичайного протона це два верхніх кварки та один нижній кварк. Верхній і нижній – це так звані аромати кварка. Погодьтеся, вже тут все починає ставати трохи дивним, тому розміри звідси й далі не підтверджені експериментально, але ж нас це не зупинить, адже теорію ніхто не відміняв. Утримує кварки разом інша елементарна частинка, яка називається глюоном. До речі, якщо ви бажаєте дізнатися більше про кварки та глюони, то обов'язково подивіться відео за посиланням у правому верхньому кутку, воно того вартує.
Кварк становить тисячну частину розміру протона. Іншими словами, якби протон був розміром з пляжний м'яч, то кварк був би розміром з піщинку. Розмір кварка дорівнює одиниці, помноженій на десять у мінус вісімнадцятому ступені метрів. Як вам здається, ми десь близькі до планківської довжини? Навіть близько не поряд. Ну то таке. Але чи є щось менше за кварк? Найменше, що можливо знайти, це частинку в мільйон разів меншу за кварк. І тут ми бачимо, в лапках звичайно, нейтрино. А це означає, що розмір нейтрино дорівнює одиниці, помноженій на десять в мінус двадцять четвертому ступені метрів. Давайте розглянемо це в уявному порівнянні. Отже, якби діаметр кварка становив кілометр, то нейтрино було б розміром з вже нам відому піщинку. Ось тепер, напевно, ми маємо бути майже поряд з планківською довжиною. Де ж пак? Ні. Планківська довжина в сто мільярдів разів менша за нейтрино. Але перш ніж ми нарешті спробуємо уявити це, давайте трохи дізнаємось про саму сутність планківської довжини. Отже, як фізики дійшли до цього неймовірно малого розміру? І що воно взагалі таке? Ми не будемо надто глибоко занурюватися в математику, проте зовсім без неї ніяк неможливо. Отже, у Всесвіті є три основні константи. Очевидно, що оскільки вони константи, то вони завжди однакові за значенням. По-перше, існує швидкість світла у вакуумі. І вона завжди незмінна, незалежно від того, наскільки швидко ви подорожуєте. Така собі спрощена теорія відносності. По-друге, також є гравітаційна стала, фундаментальна фізична стала, що з'являється у Ньютоновому законі всесвітнього тяжіння і Айнштайновській загальній теорії відносності, і визначає інтенсивність гравітаційної взаємодії. Але про неї детальніше я розповім в одному з майбутніх відео. І по-третє, стала Планка, яка пов'язує енергію фотона з його частотою, такий собі елементарний квант дії. Усі ці константи мають асоційовані з ними одиниці виміру. Далі трохи математичних маніпуляцій, і ми зможемо об'єднати ці константи так, щоб більшість їхніх одиниць виміру компенсувалися. Що в нас залишається наприкінці? А в нас залишаються метри. Точніше, конкретна кількість метрів. Це і буде планківська довжина. Тож, чому це важливо? Ну, по-перше, відповідно до нашого теперішнього розуміння фізики, неможливо навіть теоретично виміряти щось менше за цю довжину.
Суто фізично, насправді, ми не можемо виміряти нічого, що навіть близько наближається до цього розміру. Ну, принаймні так є на даний момент. Але уявіть собі, що можна побудувати вимірювальний прилад, який міг би вимірювати абсолютно будь-яку довжину у Всесвіті. Так ось, все одно, навіть за допомогою такого приладу, було б неможливо виміряти щось, що має довжину меншу за планківську. Планківська довжина також є саме тим масштабом, на якому, як вважається, ефекти квантової гравітації стають актуальними. Але й це ще не все. Є ще один ефект планківської довжини, і це пов'язано зі спеціальною теорією відносності. Відповідно до спеціальної теорії відносності, коли ви подорожуєте все швидше і швидше і швидше і наближаєтеся до швидкості світла, тоді ваша довжина в напрямку руху буде здаватися спостерігачу все меншою і меншою. Це явище називається Лоренцовим скороченням довжини, проте насправді вас не укорочують. Це просто спостерігачеві здається, що ви зменшуєтесь. Це означає, що якщо двоє людей рухаються з різними швидкостями, вони не зможуть погодитися щодо довжини спостережуваного ними третього об'єкта. Однак вважається, що вони завжди погодяться щодо розміру планківської довжини, незалежно від того, наскільки швидко вони подорожують чи наскільки різна в них швидкість. До речі, про теорію відносності, а точніше про її автора. На моєму каналі нещодавно вийшло відео, яке, як на мене, вийшло дуже цікавим. Раджу обов'язково подивитися його за посиланням у правому верхньому кутку, але тільки після того, як додивитесь це відео. Тож саме час нарешті повернутися до нашого остаточного уявлення про планківську довжину. Насамкінець, найпростіший, як на мене, спосіб уявити, наскільки надзвичайно малою є планківська довжина. Отже, уявіть тридцятисантиметрову класичну лінійку. Це дуже просто, правда? Отже, приглядаємося уважніше і бачимо ділення, що позначає один міліметр. Це також просто. А тепер вам знадобиться дуже гострий зір. Адже якщо вірити вченим, існує об'єкт, який вважається найменшим об'єктом, що може побачити людина неозброєним оком. Це людська яйцеклітина. Вона має діаметр приблизно одна десята міліметра. Так ось, ця яйцеклітина людини знаходиться на половині шляху. На якому шляху, спитаєте ви? Тут все просто. Старт цього шляху – це планківська довжина, а фініш – на межі спостережуваного Всесвіту. Важко уявити? Спробуй трошки інакше описати цю картину. Уявіть собі, що у вас є можливість взяти цю крихітну яйцеклітину та збільшити її до розміру Всесвіту, який ми спостерігаємо сьогодні. А це, на секундочку, за останніми підрахунками, мінімум два трильйони галактик.
Так ось, в такому випадку планківська довжина буде дорівнювати розміру людської яйцеклітини. Це дійсно дуже й дуже маленьке значення. Думаю, на сьогодні вже час повертатися у світ нормальних речей та розмірів, ставити вподобайку та обов'язково підписуватися на канал, адже зовсім скоро вас чекають випуски про інші величини, що пов'язані з ім'ям Планка. Як то кажуть, далі більше. А зараз дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!